Доброго дня! Сьогодні в нас в роботу приїхала Toyota Camry сімдесят, дві тисячі двадцять перший рік випуску. І в мене приємна новина для всіх власників, в кого також автомобіль без опції CarPlay. Все робиться. Звертайтесь до нас, в кого такий самий обмежений функціонал, трошки пошаманимо над автомобілем, і власник отримує результат, оригінальну опцію CarPlay на рідному екрані. Робимо! Ну і от почаклували ми, почаклували, і в нас з'явилася довгоочікувана опція CarPlay на рідній магнітолі Toyota Camry сімдесят. Тиснемо іконочку і можемо спокійно користуватися додатками навігаційними, додатками музикальними. З навігації це може бути Google Maps, Waze, з музики це може бути Spotify та YouTube Music. Також телефонна книжечка, CarPlay бере на себе керування нею. Все зроблено по оригіналу. В оригінальному меню є пункт, підключено до оригінальної ю ес бі iPhone, який я зараз знімаю. Цікавлять вас подібні рішення на автомобілі Toyota Camry сімдесят? Звертайтесь, ласкаво просимо, автостудія «Гараж двадцять три». Будемо раді вам допомогти.